Всім привіт, друзі, з вами Лемок. У нас ряд новин вийшло, тому давайте по порядку. Декілька разів вже мені пишуть про те, де забрати цього безкоштовного танчика, то дивіться, отут його забирати. Не отут, тому що отут, де подаруночок мигає, це в нас щоденні нагороди святкового календаря. Сюди також можна забирати різні речі, але тут не головне. Так, воно доволі довго. Стосовно дев'яточки, дивіться, сюди нажимаємо, відкрити подаруночки і отримати. І все, власне. Ніякої додаткової анімації, нічого немає, просто отримуємо собі отаку техніку Паттона в ангарчик. А стосовно давайте обладнання, коротко, дуже ясно стосовно цього поговоримо. Так, дивимося спочатку на снаряди. Снаряди в нас шістдесят пробиття, це хороша річ, звичайно. Думаю, три залишимо на якісь картонні ПТшки. Біля двадцять ББшок, тому що, в принципі, йому вистачає пробою. І от вийде тринадцять, давайте так даже, два фугасики і чотирнадцять кумулів. От в такому десь сетапчикі можна, в принципі, і грати. Стосовно іншого обладнання, дивіться. Скільки в нас тут вісім відсотків, а якщо ставити експерименталку, то скільки в нас буде? шість відсотків, ну його можна покращити. Я б радив вам все ж таки ставити експериментальне загартування. Потім для рухливості оця от система підвищеної рухливості, тому що вона трошки буде краща за звичайну цю, ну, за звичайну турбінку. Оця от, ну, покращена, скажімо так. Буде, буде краще трошки, як звичайна, і ставити, звичайно, досилач, тому що перезарядка в нього дуже довга, а так буде, в принципі, доволі непогано. Стосовно іншого, дивіться, в нас аркада зараз стартувала, граємо сніжки, заходимо, виконуємо задачі. Потім у нас оновилися нагороди, ну як нагороди, лоти за золото, які ми можемо придбати в внутрішньоігровому магазині. Тут є дуже одна, скажімо так, цікава річ, це шпак, якого я буду зараз, по суті, забирати прямо у вас на очах. Тому що, по-перше, він за голду, по-друге, коштує всього-навсього дев'ять тисяч п'ятсот голди, це, скажімо так, небагато. Тому купляю шпака, додано на аккаунт, рекомендую вам його все ж таки забрати, тому що минулого року він був тільки на Новий рік, і цього року можна його отримати на Новий рік. Потім є у нас ялиночка за п'ять тисяч чотириста. Ну, таке собі скажу я вам. До речі, зі знижкою навіть трошки. І є в нас Келі... Келібен за дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Машина цікава, скажу я вам. М-м, Що можу сказати? Машина загалом цікава. От. Більше нічого сказати не можу. Тому що снаряди, скажімо так, якщо грати, то тільки на ББшках, тобто на голді, а на фугасах грати невигідно, тому що вони не сильно то й пробивають. Зараз дуже багато броньованої техніки. От, це от стосовно танків, напевно, таке основне, ніби нічого не забув. Потім, стосовно літачків, дивіться. Є в нас така штука, як в літачках, ну, така можливість або баг, коли ви виходите з бою, наприклад, не, коли бій не закінчився, ви виходите з бою, берете інший танч, літачок і летите знову, то там трошки оновилася система покарання від сьогодні. І якщо ви будете виходити так з бою, то спочатку вас забанять там через якийсь період, три, три, якщо ви будете мати три попередження, то забанять на одну добу, потім на три, потім на п'ять, і вроді би так можна, що потім уже і на постійно можуть забанити. Назавжди, скажімо так, у літаках. Тому от майте це на увазі. Потім у нас у літаках стартували щоденні нагороди. А як це виглядає? Заходите в літачки, і там буде, де завдання та акції, буде якась, на, якась там акція додаткова. Сьогодні це, вроді би, знищити двадцять чотири чи як літаки, і за них дає десять жетончиків вам, тому майте на увазі, задачі будуть мінятися кожного дня і будуть завдання навіть на коробочки у літаках, тому беремо собі на вус, скажімо так. Отже, стосовно техніки, стосовно оновлення, дивіться, вийшла новина про те, що нас очікує. На ГК у нас не буде чіфа, тому що з списку техніки на відео немає його. Відповідно, буде якась нова машина, яка у нас там покрита цим от плащем, скажімо так, невидимкою. Що це за машина? Це, скоріше за все, новий м, китайський тяжик, якого викатували в рандомі тестери. Що за цей? Що за китайський тяжик? Тяжик із ракетними прискорювачами, як прокачувані, але трошки, напевно, кращий буде за прокачаного Б З сімдесят п'ять. Отже, такі от справи. Тому очікуємо ГК або так називаємо маневри. Стосовно інших новинок, ну, будемо вже бачити, гадати нічого не буду, будемо, буду вже бачити по цьому, по тому, як воно все буде виходити. Так, отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.